Всім привіт! Ну що, давно не бачилися, я вас теж давно не бачила, тому а, сьогодні буде дуже цікавий день. Який сьогодні день? Сьогодні каналу ZefirniySvit виповнилось рівно один рік. І тому я вирішила перенести наші дівчачі вечорниці, які ми, ну, практично, мабуть, кожен вечір влаштовуємо в нашому телеграм-каналі, перенести на прямий ефір. Я хочу, можливо, хто ще не з нами, не в телеграм-каналі, і не, або не в темі, що у нас відбувається, і яка ми сім'я. За цей рік ми стали дійсно сім'єю. Тому пропоную о двадцять першій нуль нуль сьогодні, за українським часом, приєднатися до нас до прямого ефіру, де ми просто влаштуємо вечорниці, поспілкуємось, ви можете задавати питання, обговоримо будь-які ваші питання, задавайте, посміємось, поспілкуємось. Ну що, я всіх вас буду чекати о двадцять першій нуль нуль. І там уже буде дуже багато цікавого. Скільки може коштувати майстер-клас по зефірній флористиці? Гадаю, ви знаєте, для вас все безкоштовно. Тому сама е, краща вдячність від вас – це поставити лайк, коментувати, підписуйтесь, рекомендуйте мої відео. А якщо є бажання підтримати фінансово мій канал, в описі під відео є посилання на Монобанку.